Flexbox або Flexible Box Layout – це технологія у C S S, яка надає потужні засоби для створення гнучких та адаптивних веб-сторінок. З використанням Flexbox можна легко розподілити елементи в контейнері вздовж одного або двох напрямків, створити рівні просторові відносини між елементами та контролювати їх поведінку при зміні розміру екрану. Flexbox спрощує створення адаптивних сайтів та розміщення елементів на сторінці, незалежно від їх розмірів та кількості. Всім привіт! Вітаю на своєму каналі, і в даному відео ми поговоримо, що таке Flexbox і як їх використовувати. Окей, давайте познайомимося з основними поняттями Flexbox. Як ви бачите на цій фотографії, щоб використовувати Flexbox, нам потрібно створити Flex-контейнер. В якості Flex-контейнера може виступати звичайнісінький div. В даному контейнері в нас знаходяться два елементи, тобто два flex-елементи. Після того, як ми додаємо властивість display зі значенням flex нашому контейнеру, всі елементи, які знаходяться всередині нього, тобто дочірні елементи, автоматично стають flex-елементами. Ці елементи розподіляються всередині контейнера згідно з правилами Flexbox. Як ви бачите, в нас також зображені дві осі – горизонтальна або ж головна вісь і вертикальна або ж поперечна вісь. Головна вісь визначає напрямок розташування наших flex-елементів. За замовчуванням, flex-елементи будуть розташовані в напрямку головної осі, тобто горизонтально. Ми також можемо поміняти напрямок їх розташування за допомогою властивості flex direction і вказавши значення column. Таким чином вони будуть розташовані вздовж поперечної осі. Окей, давайте перейдемо до практики. Я покажу вам, як це виглядає. Як ви бачите, я відкрив свій редактор коду, в якому я створив звичайнісінький H T M L файл. Добавив в нього контейнер, тобто div з класом контейнер, і всередині div я додав три елементи. Це будуть наші три flex item и. Для кожного з елементів я додав клас flex item і item один, item два і item три відповідно. Також я створив звичайнісінький C S S файл. Для контейнера я додав ось такі стилі, щоб ми могли візуально його бачити. І також для кожного з flex item ів я додав такі стилі, тобто рамку і фоновий колір. Для того, щоб почати використовувати flexbox, нам потрібно додати для нашого контейнера властивість display і значенням flex. Як ви бачите, розміщення наших дочірніх елементів всередині flex контейнера змінилося. Тепер вони розміщуються вздовж основної осі, тобто горизонтально. Також їхня ширина автоматично підстроїлась під контент, який знаходиться в них, тобто цього тексту. Як ви бачите, на даний момент наші три елементи знаходяться ближче до лівого краю нашого контейнера. Якщо ми, якщо ми хочемо їх вирівняти по центру або ж по правій стороні, нам потрібно використати властивість Justify Content.
Зі значенням center наші елементи перемістяться по центру нашого контейнера. Таким чином ми можемо їх вирівняти рівно по центру нашого flex контейнера. Ми також можемо вказати значення flex end. Таким чином вони перемістяться в кінець або ж в праву сторону нашого контейнера, і flex start. Вони перемістяться в ліву сторону нашого контейнера. Давайте залишимо центр. Окей, чудово. Якщо ми почнемо зменшувати розмір нашого вікна або ж нашого браузера, як ви бачите, елементи автоматично підстроюються під розмір нашого браузера, що доволі зручно. В принципі, це і вся суть флексбоксів, що наші елементи являються гнучкими. Давайте, наприклад, додамо ширину нашим flex-елементам. Добавимо ширину триста пікселів. Окей, вони збільшились. І давайте попробуємо зменшити ширину нашого вікна. Як ви бачите, вони автоматично підстроюються, тобто їхня ширина також зменшується в залежності від розміру екрану. Окей, чудово. На даний момент наші елементи знаходяться по основній осі, тобто горизонтально. Ми також можемо поміняти напрямок їх розташування за допомогою властивості Flex Direction. Давайте додамо її. Flex Direction, вказавши значення column. Наші елементи розмістилися в рядочок або в стовпчик. Щоб поміняти назад, так як вони були горизонтально, ми вказуємо значення row. Давайте залишимо column. Окей, як бачите, вони розмістились в стовпчик. Оскільки ми вказали властивість Flex Direction, тепер наші елементи розміщуються по поперечній осі або ж допоміжній осі. Як ви бачите, вони вже не, більш не розміщуються по центрі нашого контейнера. Для того, щоб розмістити їх по центрі, наприклад, ми можемо вказати властивість Align Items значенням Center. Таким чином ми можемо вирівнювати наші елементи по поперечній осі. Давайте, наприклад, додамо нашому контейнеру висоту чотириста пікселів і додамо висоту нашим елементам сто пікселів. Окей, на даний момент вони розташовані по центрі нашого контейнера. Якщо ми зменшимо ширину до ста пікселів, побачите, що вони розташовані по центрі нашого контейнера горизонтально, але вертикально вони розташовані ближче до верхньої частини нашого контейнера або ж прижаті до верхньої частини. Якщо ми видалимо цей padding або закоментуємо його, побачите, що ці елементи притулились до верхньої частини. Для того, щоб вирівняти наші елементи вертикально або ж по поперечній осі, нам потрібно використати властивість Align Items. Ця властивість також приймає значення Center. За допомогою цього значення ми можемо вирівняти наші елементи вертикально. Як ви бачите, наші елементи знаходяться строго по центрі нашого контейнера, що доволі зручно. В принципі, за допомогою ось цих трьох властивостей ми можемо досить легко вирівнювати наші дочірні елементи всередині нашого контейнера. Давайте збільшимо ширину нашим елементам до трьохсот пікселів. Як ви бачите, як тільки ми зменшуємо розмір нашого браузера, вони автоматично зменшуються також по ширині. Таким чином підстосовується до розмірів нашого екрану. Ми також можемо контролювати цю поведінку наших елементів, наприклад, за допомогою властивості flex shrink ми можемо зробити так, щоб цей елемент не зменшувався в своїй ширині, а залишався таким, як він є. Тобто, щоб він зберігав свою ширину триста пікселів, вказавши значення нуль. Давайте збережемо і подивимося. Ось цей елемент item один, тобто з класом item один, не буде зменшувати свою ширину. Як ви бачите, він залишається таким самим. Тобто в нього у всіх елементів на даний момент ширина триста пікселів. Але як тільки ми починаємо зменшувати розмір нашого екрану, елемент два і три починає зменшуватись пропорційно до розмірів нашого екрану. Але елемент один залишається незмінним, оскільки ми додали йому властивість flex shrink з значенням нуль. Ми також можемо додати ось цим. І ви побачите, вони не зменшуються і виходять за рамки нашого контейнера, оскільки їхня ширина залишається незмінною. Для того, щоб вони залишалися всередині нашого контейнера і не виходили за його рамки, ми можемо використати наступну властивість, яка називається flex wrap. За замовчуванням, значення, яке вказано для flex-wrap, no wrap. Як бачите, нічого не змінилося, вони, вони також виходять за межі нашого контейнера. Для того, щоб вони знаходились всередині або ж в рамках нашого контейнера, нам потрібно вказати значення wrap. Окей, як ви бачите, вони перемістились на нові лінії, оскільки вони не поміщаються в одному рядочку. Ось тут два елементи поміщаються. Наприклад, якщо ми збільшимо, бачите, ось тут поміщаються три елементи, оскільки ширина нашого екрану дозволяє вмістити ці три елементи. Але як тільки ми почнемо зменшувати наш екран, ось тут три елементи вже не вмістяться. Тому третій елемент перемістився на новий рядок. Як бачите, тут вже три елементи знаходяться на новому рядочку, оскільки розмір нашого екрану не дозволяє помістити два або ж три елементи в одному рядочку. Окей, чудово. Давайте поки що закоментуємо цю властивість і зменшимо ширину, наприклад, до, до ста пікселів. Окей, наші елементи знаходяться по центру. Давайте, наприклад, давайте перемістимо їх в ліву частину нашого контейнера, помінявши Justify Content на Flex Start. Окей, як ви бачите, у нас залишається вільне місце ось тут з правої сторони, яке жодних елементів не займає, оскільки в них вказана ширина сто пікселів. Ми також можемо зробити так, щоб, наприклад, третій елемент збільшив свою ширину на розмір ось цього вільного місця, вказавши йому властивість flex grow.
Вкажемо, наприклад, один. Як бачите, третій елемент зайняв весь доступний простір, який залишався. Якщо ми вкажемо таку ж властивість для другого елементу зі значенням один, то місце, яке залишалося, поділиться пропорційно між двома елементами, між другим і третім. Давайте поки що закоментуємо ці властивості. Розкоментуємо властивість flex-wrap для нашого контейнера. І додамо ще декілька flex item ів в наш контейнер, наприклад, ще три. Поміняємо тут, наприклад, текст на чотири, на п'ять і на шість відповідно. Тут також можна поміняти. Окей, як ви бачите, шостий елемент перенісся на новий рядок, оскільки він не поміщається ось тут. Давайте додамо ширину двісті пікселів для кожного з елементів. Окей, і додамо висоту, наприклад, п'ятсот пікселів для нашого контейнера. Окей, чудово. Як ви бачите, ми використовували властивість flex item зі значенням center. По суті, наші елементи повинні були знаходитись по центрі нашого контейнера, але так як в вони розділились на дві лінії, вони не можуть знаходитись по центрі, і утворився такий простір між ними. Для того, щоб вони знаходились строго по центрі, наприклад, без цього додаткового простору, нам потрібно використати нову властивість, яка називається Align Content. Окей, як ви бачите, всі ці елементи буквально притиснулися один до одного, не утворюючи додаткової відстані. Ця властивість Align Content використовується тоді, коли в нас більше одного рядка елементів, як в нашому випадку. Якщо б у нас було тільки три елементи, нам не потрібно було використовувати цю властивість. А оскільки у нас вже два рядка, або ж шість елементів, які знаходяться на двох різних рядочках, ми використовуємо цю властивість. Ми також можемо контролювати відстань між кожним з елементів. На даний момент кожен з елементів знаходиться один біля одного, і між ними немає жодної відстані. Для того, щоб додати додатковий відступ або ж відстань між елементами, ми використовуємо властивість gap. Давайте вкажемо десять пікселів. Як ви бачите, відстань в десять пікселів додавалася між кожним з елементів. Оскільки додавалася додаткова відстань, оцей третій елемент вже не помістився ось тут. Давайте вирівняємо їх по центру, вказавши Justify Content Center. Таким чином наші елементи знаходяться по центрі нашого контейнера. Ми також можемо додати друге значення для gap, наприклад, п'ять пікселів. Окей, як ви бачите, перше значення відповідає за відстань вертикальну між елементами, і друге значення за відстань горизонтальну між елементами. Окей, давайте повернемося в наш H T M L і видалимо ці три елементи. Або ж документуємо їх. Давайте також додамо їм ширину сто пікселів для кожного з елементів, щоб вони помістились в одному рядочку. На даний момент наші три елементи розташовані по центрі нашого контейнера. І в такому порядку перший знаходиться на першому місці, другий на другому і третій на третьому. А що, якщо ми, наприклад, хочемо поміняти перший елемент з третім, тобто, щоб третій перемістився на місце першого? Для цього у нас також є властивість, яка називається order. Наприклад, для першого елементу ми вказуємо значення значення три, оскільки ми хочемо, щоб він перемістився на місце третього. Для другого елементу вкажемо значення два, тобто він залишиться на своєму поточному місці. І для третього елементу вкажемо значення один. Як бачите, наш третій елемент перемістився на місце першого, і перший, відповідно, на місце третього, тобто ми їх поміняли місцями. Ми також це можемо зробити простіше. Давайте закоментуємо order. Якщо ми використаємо властивість flex direction і вкажемо значення row reverse. Ви бачите, вони також помінялись місцями. Нам не потрібно приписувати для кожного з елементів властивість order. Окей, друзі, це все, що я хотів вам показати в даному коротенькому відео по C S S Flexbox. Цього буде вам більш ніж достатньо для роботи з Flexbox. Ви можете легко позиціонувати ваші елементи всередині контейнера, також їх вирівнювати і створювати адаптивні веб-сайти. Також в описі до цього відео я залишу посилання на цей веб-сайт, на якому ви можете перевірити, чи підтримує браузер Flexbox, оскільки це доволі нова штука, яка була додана в C S S. Не всі браузери підтримують Flexbox або ж деякі властивості Flexbox. На даному сайті ви можете перевірити це. Наприклад, ось тут ви бачите назву браузера і версію вашого браузера. Окей, я дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, ця інформація була вам корисною і познайомила вас з базовими властивостями Flexbox. Буду радий, якщо ви поставите вашу вподобайку до цього відео і залишите ваш коментарій. Дякую вам за перегляд ще раз і до наступних зустрічей.